Аспекти, от, наприклад, карта повішений, п'ятірка кубків та відлюдник, це вказує на те, що відносини а, мають кармічний характер, і це означає, що партнери можуть мати спільні уроки, які а, вони мають пройти разом. І це може бути труднощі або виклики, які вимагають глибокої саморефлексії, тобто зрозуміння. Але є такі карти, як доленосні аспекти по двійки кубків та трійки кубків. Це про емоції, це про сильний емоційний зв'язок та моменти радощі та гармонії, що можуть бути доленосними. І це ті відносини, які приносять важливі зміни та впливають на життєвий шлях партнерів. Загалом ваші відносини містять як і кармічні, так і доленосні елементи. І це складне поєднання, яке вимагає баланс між роботою над собою.